Україна – це рідна земля, на якій народилась і виросла я. Тут моє коріння, тут моя рідня, велика і щедра українська сім'я. Добрий день, малята! Я рада вас всіх вітати. Ось зібрались ми разом. Наберем в долоні сміху і розсиплем всім на втіху. Я твій друг, і ти мій друг. Подаруєм настрій всім навкруг. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, а хто ж такий друг? Друг – це той, хто не ображає, з ким граємось, малюємо, розмовляємо багато, посміхаємось та веселимось. Дружба – це чудова річ. Дружбу не можна купити, не можна випросити, не можна обміняти. Малята, а як ви гадаєте, які бувають друзі? Зараз я за допомогою водички хочу показати вам, які бувають друзі. Пропоную взяти дві склянки води і в одну із склянок додати чорну фарбу. Ось погляньте, коли ваш друг ввічливий, підтримує вас, дружелюбний, ділиться іграшками, він в цей час схожий на чисту воду, думки і душа в нього прозорі і чисті. А бувають друзі злі і невиховані, ображають вас, не діляться іграшками, то такий друг схожий на темну каламутну воду. В нього завжди поганий настрій. Скажіть, діти, з яким другом ви б хотіли дружити? Ну, звичайно, з тим, який схожий на чисту водичку. Для того, щоб завести такого друга, потрібно дотримуватись правил дружби. Я пропоную пограти у гру «Чи вмієш ти дружити?».
Товариша не треба поважати, а краще кривдити його та ображати. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Слід другові допомагати, в пригоді завжди захищати. Робіть добро й великі, і малі, і будуть друзями всі люди на землі.
Так весело дівчаток ображати, ляльки у них та книги відбирати. Коли ж якесь нерозуміння, потрібно виявить терпіння, при сварці швидше помиритись, не варто з друзями сваритись. Не кидайте ви друга у біді, він допоможе й вам колись тоді.
Я бачу, дітки, що ви вмієте дружити. Дружба – це коли дітки граються разом, не сваряться, діляться іграшками. Знайти справжнього друга дуже важко, а ще важче зберегти дружбу. Дітки, а як ви гадаєте, якого кольору може бути дружба? А з якою погодою ви б зрівняли дружбу? А з якою тваринкою можна порівняти справжню дружбу? Малята, сьогодні до нас завітав листоноша і приніс листа з міста маленьких друзів.
Жили два горобця – Чік і Чирик. Одного разу Чіку прийшла посилка від бабусі. Цілий ящик пшона. Але Чік про це ані слова не сказав своєму приятелеві. Якщо я пшоно роздуватиму, то мені нічого не залишиться, подумав він. Так і склював всі зернятка сам. А коли ящик викидав, то кілька зерняток все ж випало на землю. Знайшов ці зернятка Чирик, зібрав пакетик акуратно і полетів до свого приятеля Чіка. Здрастуй, Чіку! Я сьогодні знайшов 10 зерняток пшона. Давай їх поділимо порівну і склюємо. Не треба. Навіщо? Став відмахуватися крильцями Чік. Ти знайшов, ти й їж. Але ж ми з тобою друзі, сказав Чирик. А друзі всі повинні ділитися. Хіба ж не так? Ти, мабуть, правий, відповів Чік. Йому стало дуже соромно. Адже він сам склював цілий ящик пшона і не поділився з другом, не дав йому жодної зернини.
А зараз відмовитися від подарунка приятеля – це означає образити його. Взяв Чик 5 зерняток і сказав: «Спасибі тобі, Чирик, і за зернятка, і за урок дружби».
Малята, а ви запам'ятали, як звали горобчиків? Так, Чик та Чирик. А що ж Чик зробив із посилкою? Вірно, склював усі зернятка. А хто ж знайшов зернятка? Вірно, Чирик. І що він з ними зробив? Зібрав і полетів до Чіка, щоб поділитися знахідкою. Що ж відповів Чик? Не треба. Ти знайшов, ти і їж. А що ж сказав Чирик? А Чирик сказав: ми ж з тобою друзі. А якби ви, малята, вчинили на місці Чика? Я гадаю, що ви про цей вчинок обов'язково подумаєте. А зараз настав час відпочити. Тож запрошую всіх на фізхвилинку.
Я пропоную на згадку про нашу зустріч виготовити горобчика. Але перед початком обов'язково потрібно зробити пальчикову гімнастику. Ось горобчик прискакав на пружинках ніжках і тихесенько сказав: "Дай поїсти трішки". Насипаємо мерщій хліба та зерняток. Став горобчик наш малий весело дзьобати. Ось так, ось так, весело дзьобати. Молодці! Для роботи, дітки, потрібні наступні матеріали: папір чорного та коричневого кольору, клей, ножиці, фломастер, олівець, серветка та ніж для паперу. Папір коричневого кольору складаємо навпіл, куточок до куточка, і олівцем малюємо контур пташки. Ось я вже намалювала контур пташки, а тепер вирізаємо ножицями. Беремо ножиці обережно по контуру, не поспішаючи, вирізаємо пташку. Ось так, дітки. Ця пташка називається горобчик, так, дітки? Ось, дітки, я вже і вирізала по контуру пташку. І в мене утворилося дві детальки, які ми повинні між собою склеїти. Для цього змащуємо одну із деталей клеєм. Гарно змащуємо клеєм. Ось так. І приклеюємо другу деталь пташки, накладаючи на першу. Ось, дітки, я склеїла вже дві детальки.
Притисніть серветочкою, щоб вони гарно склеїлися. Ось наша пташка уже готова. Тепер ми намалюємо їй око та дзьобик. З іншої сторони також. Ось так. А тепер за допомогою ножика я зроблю надріз. Ось тут. Так. А для чого я його зробила, я вам скажу пізніше. Дітки, щоб зробити ось такий надріз, попросіть, будь ласка, батьків, бо це для вас небезпечно. Дітки, в нас іще залишився папір чорного кольору, прямокутничок. Ми з нього зробимо ось таку гармошечку. Складемо його гармошечкою. Навіщо? Це будуть крильця нашої пташки. Ось для чого ми з вами робили в ній отвір. Я ось вже дозгинаю папірець цей, і ми зробимо крила нашій пташці. А тепер, дітки, в отвір, який допомогли вам зробити батьки, ми просовуємо крила, які зробили із чорного паперу. І ось такий горобчик у нас вийшов. Таких друзів Чика та Чирика виготовила я. З нетерпінням чекаю на ваших горобчиків. Нашим оченятам потрібно відпочити.
Малята, я гадаю, що ви зрозуміли, хто такий справжній друг та як потрібно берегти дружбу. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. З другом можна все зробити, тож без друга не прожити. Я з нетерпінням чекаю на фото з вашими роботами. А зараз говорю до побачення!